Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітали веселі бджілки, і вони хочуть розповісти свою історію про корисну і шкідливу їжу. Тож слухаємо їх уважно.
Щоб бути здоровим, вправно літати й медочок пахучий для діток збирати. Нектар ми із квітів щоранку смакуєм, й малят бджоленяток також ним годуєм. Медок наш із літа, із пахощів трав, здоров'я і силу у себе вібрав. Застуду і втому від вмить прожене, бо літо веселе у ньому живе. А Мурка додому несе молоко, малим кошенятам смакує воно. У ньому стрибунчик молочний живе, їм сили і пружності всім додає. У полі синички пшеничку збирають, а мишки в комору зернятка складають. І для діток пампушки і хлібчик печуть, веселі смішинки в пампушках живуть. А зайчик у лісі город засадив, там моркву, капусту, буряк посадив, щоб борщик і кашку для діток варити і слухняним малятам щоднини носити. Ой, хто це кричить? Хто це так вередує? Це Олю маленьку матуся годує. Не хоче Олюся веселих смішинок, не хоче від літа цілющих живинок, не хоче з стрибунчиком Оля дружити, і зайчик не буде їй кашу носити. Бо чіпси й сухарики Олечка любить, і страшними хворійками дівчинка дружить. З плаксивим не хочу, з лінивцем не буду, і з вередункою я плакати буду. Потрібно Олюсю з біди рятувати і монстриків цих із будинку прогнати, що в хатках барвистих і яскравих живуть, і біду нашій Олі щоднини несуть.
Літо, стрибунчику, дивоживинки, де ви, веселі солодкі смішинки? Ліки цілющі миттю варіть й Олі тихенько на стіл покладіть. Ой, як смакує дівчинка наша, бо не проста, а чарівна ця каша. В ній здоровинка й молочний стрибунчик та невгамовний малий веселунчик. Дивоживинки й веселі смішинки, все для здоров'я малої дитинки.
Малята, ви уважно дивилися відео? Молодці! А тепер я хочу запропонувати вам пограти у одну дуже цікаву гру. Я буду називати корисну їжу і шкідливу. Коли я називаю їжу і ви вважаєте її корисною, ми з вами плескаємо у долоньки. А якщо їжу я називаю і ви вважаєте її шкідливою, ми топочемо ніжками. Ну що ж, запам'ятали? Приготувалися. Раз, два, три, почали! Каша. Як ви вважаєте, каша – це корисна їжа? Так, і що ми з вами робимо? Плескаємо у долоньки. Молодці! А чіпси? Чіпси – це корисна їжа? Ні, це шкідлива. Що ми з вами робимо? Топаємо ніжками. Так, сухарики – це яка їжа? Шкідлива. Топаємо ніжками. А суп? Суп – це яка їжа? Корисна, так. Що ми з вами робимо? Плескаємо долоньки. Молодці. А сир – це яка їжа? Корисна. Що ми з вами робимо? Плескаємо долоньці, долоньки. Молодці. А напій Кока-Кола, він корисний чи шкідливий? Дітки, як ви вважаєте? Так, він шкідливий. То що ми з вами робимо? Топаємо ніжками. Топаємо. Молодці! Я думаю, ви уважно дивились відео і запам'ятали, які продукти корисні, а які шкідливі, які ми можемо з вами їсти, а які їсти не потрібно. Ну що ж, до побачення, до зустрічі!